Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні четверте лютого і пропоную поговорити про перший місяць Буданова на посаді глави Офісу президента. Нещодавно це сталося. Звісно, місяць це не так багато, не так багато, ну, враховуючи той об'єм завдань, який стоїть перед Будановим. З іншого боку, він дозволяє зробити вже певні висновки, подивитися, що змінилося в роботі Офісу президента, що буде далі і чи взагалі вдалося Буданову справля-, справитися з тими різними викликами, які перед ним поставив президент України, коли призначав його на цю посаду. Ну і найголовніше, наскільки дійсно зник вплив Єрмака, люди Єрмака і як тепер по-новому працює Офіс президента. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо зараз для YouTube. Дякую. Отже, другого січня двадцять шостого року Буданов вступив на посаду, замінив він Андрія Єрмака. Мало хто насправді вірив в те, що Зеленський колись Єрмака позбудеться, і ну, позбудеться тим більше в такий спосіб, просто звільнить його з посади, ну там за заяву Єрмака, але тим не менше. Але це сталося. І е, обрання Буданова не те, що було е, великою несподіванкою, оскільки, ну, його прізвище в переліку кандидатур на цю посаду було від самого початку, але тим не менше є, ну, цікавим, тому що це перший військовий, який, до речі, не зняв військову форму, і він продовжує навіть її носити зараз на роботі, хоча на міжнародних заходах, на міжнародних зустрічах він одягає костюм, і це вже, ну, було оцінено позитивно представниками там інших делегацій, які працюють з Україною. Так от, замінив його військовий, ну і причому людина, яка прийшла з головного управління розвідки, достатньо специфічної структури, яка, ну, вирізняється на фоні інших органів, в тому числі і Збройних сил України. Очевидно, що Буданов ішов, ну, по великому рахунку, з власної волі на цю посаду, тобто він хотів. Багато там казали про те, що коли Зеленський пропонував різним кандидатам можливість попрацювати в офісі, дехто з цих кандидатів відмовлявся, ну, він не надто хотів туди переходити, але Буданов був якраз числа тих, хто був далеко не проти, да, і він, маючи певні політичні амбіції, вони у Буданова є, але про це ми трошки пізніше згадаємо, він мав і певний план ну, свого перебування, так би мовити, на посаді. Тому Зеленський від самого початку міг, в принципі, на цю кандидатуру розраховувати. Очевидно, що для Буданова, ну, був певний ризик в переході на таку посаду, але е, тут питання в тому, що вигоди від цього призначення, ну, на порядок більше, ніж якихось там е, мінусів, які е, можуть е, бути. Тому в даному плані, в даному плані Буданов свій вибір зробив. І, до речі, дехто каже, що це була гра на випередження, тому що якби Буданов цю посаду не зайняв, є ймовірність, що його би зняли тоді з посади глави головного управління розвідки, оскільки Зеленський розпочав такий кадровий землетрус, і він познімав багато людей, попереставляв багато людей, є ймовірність, що він би Буданова там зачепив, тому Буданов завбачно перестрибнув в інше крісло, яке відкриває перед ним дуже серйозні перспективи. Що це за перспективи? Це найголовніший момент. За результатами першого місяця можна зробити один головний висновок. Буданов переважно займається зовнішньою політикою. Він переважно займається переговорами, і за цей місяць він, мабуть, більше часу провів за кордоном, ніж, власне, на робочому місці. Хоча всі люди, які працюють в Офісі президента, вони давали коментарі, в тому числі журналістам «Української правди», і не тільки. Вони сказали, що Буданов регулярно зустрічається і з працівниками Офісу, проводить такі наради, і наради цілком конструктивні, тобто, на відміну від Єрмака, Буданов не задовбує постійним, постійним контролем, не задовбує якимись там, знаєте, дрібними такими деталями. Якщо у людини є якесь завдання, головне, щоб людина це завдання виконала. Потім відзвітувала, відзвітувалася і все. Да? Ніхто її там, цю людину не буде перевіряти по двадцять п'ять разів. Головне, щоб робота робилася. Ну і цим, кажуть, Буданов дуже вигідно від Єрмака відрізняється. Але Буданов займається переважно переговорами, і отут дуже цікавий такий момент. Це для нього може бути як плюсом, так і мінусом. Для України це точно плюс. Тут зараз без особисто, так би мовити, але всі прекрасно розуміли, що історія з Єрмаком, який очолював українську делегацію, вона від самого початку була провальною. І це явно не та людина, яка повинна була цими речами займатися. Єрмак думав виключно про себе, він не думав про Україну, він не думав про національні інтереси України, він думав про свою роль в цих перемовинах і як він буде виглядати. Буданов, як кажуть, думає більш стратегічно, і він, ну, дійсно, ну, відстоює інтереси України. Ну, в даному випадку він відстоює в першу чергу позиції президента, оскільки є певні директиви, і от у відповідності до цих директив Буданов діє, але він значно краще в темі, і з ним, кажуть, набагато якісніше, ефективніше проводити перемовини. І це кажуть наші партнери, це важливо дуже уточнення. Вони оцим, цією заміною, ну, в принципі, задоволені. Да? Він і до цього брав участь в перемовинах, але більше з неформальної точки зору, питання обміну, там ще якісь речі. Тепер він все контролює офіційно, плюс в переговорну ж групу повернувся Арахамія, у якого є, по-перше, великий, велике коло знайомих з американськими політиками, це плюс. Хто б там як не ставився до глави «Слуги народу», фракції «Слуга народу» в Верховній Раді, але в нього багато є контактів в США. Він е, тісно співпрацював раніше з Будановим, е, і е, він має прямі контакти з окремими росіянами, ну, типу там Романа Абрамовича і так далі. Наскільки нам це знадобиться зараз під час перемовин, сказати поки складно, але те, що взагалі в делегації є представник Верховної Ради, це добре. Насправді, це реально добре, тому що ми парламентсько-президентська республіка, і очевидно, що без представників Верховної Ради все це виглядало, ну, дуже дивно і дуже дико, да, що ці люди участі в цих перемовинах не брали. Так що Буданов активно зараз всі перемовини включився, але е, мінус тут, мабуть, в тому, що він мало буває в Україні і, власне, менше набагато займається внутрішньою е, політикою. Я не буду зараз оцінювати взагалі хід і наслідки перемовин, тому що от сьогодні йде там другий цей тур, на два дні начебто ці перемовини розраховані. Е, наскільки ми там наблизилися до миру, сказати складно, скоріше ні, ніж так, але тим не менше якась робота ведеться. Ну і те, що там Буданов намагається якось все це перезавантажити і пришвидшити, це, це очевидна історія. Тут, правда, перед ним є очевидний ризик, якщо колись буде якась угода, і вона буде, м'яко кажучи, не надто сприятлива для України, ну то Зеленський абсолютно без проблем зможе частину провини за це повісити на українську делегацію, конкретно на Буданова. Він вміє це робити і неодноразово вже робив. З Єрмаком така б історія не зіграла, а от з Будановим зіграти можна. Тому я думаю, що Буданов насправді цей ризик розуміє, ну і буде намагатися його усіляко уникнути. А от що стосується взагалі внутрішньої політики, конкретно в роботі в офісі, тут дуже цікава ситуація склалася. З одного боку, Буданов, як я вже сказав, активно спілкується з людьми, які працюють в офісі, він з усіма завів нормальні робочі контакти, він відповідає на повідомлення, кажуть, до нього можна зайти, обговорити якусь тему і отримати дозвіл там на її виконання без занадто такого глибинного, детального, скажімо так, контролю. Це непогано, тому що це стимулює ініціативу і дає можливість реалізовувати якісь потрібні там проекти на рівні Офісу президента. З іншого боку, команда, яка там працювала, абсолютно не помінялася. Буданов не прийшов зі своїми людьми, він не поставив своїх заступників, кажуть, що кілька людей з ГУРа перейшли з ним працювати до Офісу, але це люди, які займають, ну, не провідні позиції, це люди, які, ну, такі робочі такі, знаєте, як кажуть, конячки. Тобто вони там працюють аналітиками, там, експертами, але вони не займають якусь посаду навіть такого дещо політичного, політичної такої спрямованості. Так от, Буданов нікого не позвільняв, залишився працювати і одіозний Татаров, і не менш одіозна Ірина Верещук. Татаров не просто залишився працювати, але ще й посилив свої позиції, тому що останні кадрові призначення, які були в регіонах, які були в регіонах, вони залишилися за ним, і він, по суті, зміг просунути, ну, до половини людей на ці зміни з своїх якихось там ресурсів. Так що у Татарова все дуже добре, і це негативний маркер взагалі для роботи Буданова, тому що у суспільства були сподівання, що якщо піде Єрмак і підуть інші одіозні особи, але, як бачимо, ці одіозні особи працюють. Те ж саме стосується інших заступників. Дехто з них вже знайшов гарні, налагодив, точніше, гарні відносини з Будановим, декого Буданов попросив навіть залишитися, наприклад, як Ірину Мудру, вона могла поїхати послом або взагалі говорили про Міністерство юстиції, але тим не менше вона в офісі працює. І це, ну, непогана історія, бо вона займалася питаннями спецтрибуналу там проти Росії і реалізацію взагалі судової реформи в Україні. Так от, з цієї точки зору, Буданов тут нічого не поміняв, і це, звісно, не надто позитивний, мабуть, наслідок його роботи перший місяць на посади глави Офісу президента. Не те, що там новий глава повинен всіх розганяти. Тут проблема просто в тому, що там працюють люди, до яких безліч питань, у суспільства в тому числі, а деякі люди взагалі не зрозуміло, чим займаються, по типу пані Верещук. Ну, тобто вона є десь постійно, крутиться, якусь посаду займає, але е, чим вона реально займається, ну, якби не, не сильно зрозуміло. Тим не менше, вони поки що зберігаються, але е, мені здається, що це саме поки що. По-перше, у Буданова немає ще своєї команди, об'єктивно. Е, в нього, ну, не було таких своїх людей, з якими він міг прийти і сказати, я їх поставлю на ці посади. Він тільки цю команду напрацьовує. По-друге, в нього зараз трошки інші пріоритети. Плюс, е, якщо він вже когось почне знімати, він може це знімати на основі абсолютно об'єктивних критеріїв, сказавши просто, що люди щось там не виконали, не зробили, і тому він хоче їх позбутися. Ну, отак воно принаймні виглядає. Так що він тут кадри за собою може зберегти і кадрову політику, і колись, власне, цих людей поміняти. З іншого боку, вплив Єрмака зберігається. Давайте відверто про це скажемо. Він не такий публічно активний, як раніше, але деякі люди, яких привів Єрмак, вони в офісі теж залишилися на посадах різних радників і так далі. Плюс Єрмак начебто зустрічається не так, правда, часто, але іноді з Володимиром Зеленським, і е, ну, якась його присутність в цій системі все одно відчувається. Ну і найголовніше, зараз виникла інша проблема, яка каже багато людей, які там довкола президента, проблема пов'язана з радником Литвином, який з президентом двадцять чотири на сім, і він, як написала «Українська правда», перетворився на такого, знаєте собі, генератора ну, різних там негативних новин або генератора тривоги для Зеленського. Тобто він постійно ходить і розказує про всіх там інші якісь погані речі, що цих людей можна, не можна брати, про щось там не так про президента говорять і так далі. І Зеленський Литвина реально слухає. І це взагалі проблема Володимира Зеленського, дуже персоніфіковані відносини у нього були з Єрмаком, до цього з Богданом, ну, з Богданом меншою мірою, тепер от з Литвином, і це ненормально, коли людина, радник, має, власне, такий вплив і може, значить, збивати якісь там інші кандидатури, яких збираються подавати на якісь призначення або робити якісь інші подібні речі. Так що для Буданова ще буде викликом розібратися з цими різними радниками, які явно будуть відволікати Зеленського від виконання своїх обов'язків, ну, в тому форматі, в якому ми би всі хотіли. Ну і Буданову точно такі люди, мабуть, не сильно потрібні в офісі, але знов-таки зараз він зосереджений на іншому, в нього інше завдання, і він це завдання намагається реалізувати. Я коли говорив про, скажімо так, політичні амбіції Буданова, мав на увазі, що, очевидно, в нього вони є. Ми зараз, до речі, бачимо активну прокачку його рейтинга, рейтинга довіри. Кажуть, що він там ледь не зрівнявся з Залужним, хоча всі задають питання, звідки в нього такий рейтинг, але це рейтинг довіри, це не рейтинг там підтримки на умовних виборах і так далі. Але я не виключаю, що Буданов в майбутньому, якщо, ну, якось буде вже врегульована ситуація з війною, він відіграє в цьому певну роль, буде якраз тією людиною, яка поведе на вибори оновлену політичну силу Зеленського, парламентську. Тобто це не президент, ну, він на президента не піде, а от на парламентські вибори поведе якийсь там блок Зеленського Буданова і буде його, власне, очолювати. Прецеденти в нас такі вже є. У нас є прецеденти, коли глава адміністрації ставав і спікером, і очолював партію влади там на виборах. Скоріше за все, тут теж за основу взяти такий сценарій, який може, ну, дозволити Буданову і розкритися, так би мовити, з точки зору якихось там своїх політичних амбіцій, але це питання поки що вторинне. Тут головне, як він себе проявить на посаді, як він взагалі вирішить ключові питання, які стоять перед Зеленським, ну і частково перед Україною. Ну і найголовніше, чи буде він здатен не просто отримувати владу неформально, як вона, яка була у Єрмака, але, власне, цією владою ще й користуватися. Відповіді на це питання поки що немає, але, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Будемо спостерігати, ну і наступний раз вже проаналізуємо, мабуть, сто днів перебування Буданова на посаді. Можливо, результати будуть більш вражаючими і більш показовими, в тому числі і з точки зору внутрішньої політики.
Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!